Увійти в підручники з історії та стати світовим героєм. Екс-прем'єр Італії Сільвіо Берлусконі вірить, що може схилити Путіна піти на мир з Україною. Про це повідомляє видання «Spectator». За даними журналістів, Берлусконі вважає, що здатен переконати кремлівського диктатора завершити війну до Різдва. Нібито колишній прем'єр мріє посприяти мирній угоді між Україною та Росією. При цьому видання зазначає, що Берлусконі вважає себе єдиним можливим посередником. За словами заступника міністра культури Італії Вітторіо Сгарбі, екс-прем'єр любить гарні жести. Цитую. «І це той жест, який він має на увазі. Він вважає, що може його здійснити. І якщо він це зробить, не підриваючи позиції НАТО, то увійде до підручників історії як світовий герой». Кінець цитати. Та чи потрібні Україні такі посередники? Колишнього італійського прем'єр-міністра вважають близьким другом Володимира Путіна. Вони познайомилися на зустрічі Великої Вісімки у Генуї у дві тисячі першому році. Після цього Путін кілька разів зупинявся в літній резиденції Берлусконі на острові Сардинія. А сам Берлусконі дві тисячі п'ятнадцятого року був гостем Путіна в анексованому Росією Криму. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році Берлусконі заявив, що дуже розчарований поведінкою Путіна. Однак згодом знову налагодив з ним зв'язок. На записі, який опублікувала газета «Ля Прес», Берлусконі, зокрема, сказав, що знову почав досить багато спілкуватися з Путіним. А на день народження політики обмінялися подарунками. Путін надіслав йому двадцять пляшок горілки та дуже милий лист, на що Берлусконі відповів пляшками італійського вина. Цікаво, що після цього італійський політик звинуватив президента Володимира Зеленського в тому, що саме він, цитую, змусив Росію вторгнутися в Україну. На що радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк відповів, також процитую, Сільвіо Берлусконі, ймовірно, перебуває під враженням після російської горілки, звинувачуючи президента України Володимира Зеленського у війні. Кінець цитати. Пропонував екс-прем'єр і так звану формулу миру. Щоправда, згідно з нею, Крим мають віддати Росії, а на Донбасі має відбутися новий референдум під контролем Заходу. Ба більше, за словами Берлусконі, Україні доведеться погодитися на діалог, якщо їй перестануть допомагати зброєю і натомість пропонуватимуть лише допомогу у відновленні. Такі от посереднички. Друзі, я нагадую, що це «Фабрика новин», і прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на наш YouTube канал.